Переходимо до питання другого порядку денного про попередній розгляд проекту рішення міської ради про збільшення розміру статутного капіталу, перейменування комунального підприємства телекомпанії «Март» та затвердження статуту в новій редакції. Доповідач у нас заступник начальника управління комунального майна міської ради Дмитрова Тетяна Олександрівна. Щодо даного питання вже йде така дискусія. Сьогодні відбулося засідання, можна сказати, розширено могло б відбутися засідання голів фракції, міського голови, представників телеканалу «Март» та прес-служби Миколаївської міської ради. За результатами дискусії, бо питань стало більше, ніж відповідь, але зараз слухаємо Тетяну Олександрівну.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги пропонується С Ф К файл С Ф К дев'ятсот дванадцять Ж К про збільшення розміру статутного капіталу, перейменування комунального підприємства телекомпанії «Март» та затвердження статуту в новій редакції. Зазначений проект рішення розроблено на виконання вимог закону України про медіа, відповідно до звернення телекомпанії «Март» та рішення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення номер десять сорок вісім про затвердження типового статуту суб'єкта у сфері місцевих публічних аудіовізуальних медіа. На сьогодні комунальне підприємство телерадіокомпанія «Март» здійснює комерційну господарську діяльність відповідно до статуту, який затверджений рішенням Миколаївської міської ради у дві тисячі двадцятому році. З метою виконання вимог частини четвертої статті двадцять дев'ятої Закону України про медіа, згідно з якими суб'єктом у сфері місцевих публічних аудіовізуальних медіа є комунальні некомерційні підприємства, засновані органами місцевого самоврядування, пункти, пунктами два і три зазначеного проєкту рішення пропонується перейменувати комунальне підприємство в комунальне некомерційне підприємство Миколаївської міської ради телерадіокомпанія «Март» та затвердити його статут як некомерційного підприємства суб'єкта в сфері місцевих публічних аудіовізуальних медіа для здійснення некомерційної господарської діяльності без мети одержання прибутку. Оскільки організаційна правова форма залишається незмінною, тобто комунальне підприємство, а змінюється лише вид комунального підприємства як некомерційне, реорганізація шляхом перетворення, як було в попередньому рішенні, в даному випадку не потрібна, і коди Є Д Р П У зазначеного підприємства залишаються незмінними.
Проект статуту, який пропонується на затвердження міській раді, розроблено на затвердження Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення типового статуту. Основні зміни в цьому статуті – це розділ шостий наглядова рада та конкретизовані повноваження наглядової ради, розділ восьмий редакційний статут і також керівника підприємства призначається на конкурсній основі. Ну, крім того, ми пропонуємо збільшити розмір статутного капіталу, це пункт перший нашого ріш-, проекту рішення, на п'ять мільйонів сімсот гривень за рахунок грошових внесків, які були отримані протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого року. І також на, ми встигли вже за такий короткий час після наради, яка відбулася у нас сьогодні з головами фракцій, е, зробити такі економічні висновки з цього питання. Так, у нас за двадцять третій рік зазначене комунальне підприємство уклало господарських договорів, тобто отримало чистий, планують отримати чистий прибуток на укладені ці договори на п'ять мільйонів триста шістдесят вісім тисяч сімсот шістдесят чотири гривні. За дві тисячі двадцять другий рік вони отримали грошових внесків на суму близько два мільйони п'ятсот гривень. Тобто майже вісім мільйонів вони отримали від міського бюджету. Що стосується їх даних, їх планів на утримання на двадцять четвертий рік, то вони, как би за їх планами, просять в нас дванадцять мільйонів сімсот тисяч. Тобто, якщо з цієї суми вибрати або викреслити три мільйони, які вони пропонують на розвиток цього підприємства, залишається дев'ять мільйонів, ну, близько десяти, скажімо так. Тобто різниця між тими даними, які вони отримують зараз, і той сумою кошти вони просять як некомерційне підприємство, ну, різниця майже в мільйон гривень. Но враховуючи їх фінансовий план, який вони вже зробили на двадцять четвертий рік, чистий прибуток по цьому документу вони собі запланували в розмірі десять мільйонів п'ятсот тисяч. Тобто можна зробити з цих цифр, ну, майже за ці два роки, що навантаження на бюджет не буде таким же великим, як ми думали, буде раніше. Тобто не можемо відповідати за діяльність комунального підприємства, але тенденція щодо збільшення чистого прибутку є на протягом останніх п'яти років. Тобто це, я цю табличку вам всім маю розіслати, але на сьогодні аналітична довідка ще готується, і ви всі самі це можете впевнитися. У мене все.
Дякую. Шановні колеги, є запитання?
А також я ще хотіла зазначити, що Олена Васильівна декілька разів наголошувала на тому, що е, цей проєкт рішення повинен бути, ну, може бути прийнятий протягом шести місяців після закінчення військового стану. Дійсно так, но законодавець не забороняє це робити в будь-який час, скажімо так. Є доцільність, є недоцільність, ну, це вже вирішуйте, як вважаєте можна.
Шановні колеги, є зауваження, пропозиції, якісь доповіді? Ну, нема. Я правильно розумію? Просто щоб не вийшло так, що а, вони з'являться після того, коли почну говорити я. Ну, добре. Тоді я хочу донести суть даного проєкту рішення і причинно-наслідкові е, ситуацію, яка сьогодні є і яка відбудеться у подальшому. Дивіться, нас сьогодні, по суті, спонукають до прийняття даного рішення, називаючи його таким, що воно, мова йдеться про зміну назви і зміну статутного капіталу. Але, на жаль, це не досить, ну, по суті, коректна назва даного проєкту рішення, тому що суть дій, які нам пропонують зробити, Миколаївська міська рада у військовий час приймає рішення, по суті, щодо реорганізації, ну, телеканалу «Март», під що я вкладаю в розуміння реорганізації, в принципі, так, цю тотожну е, назву має і норми закону про медіа, коли власник в особі органу місцевого самоврядування визначається е, на подальше із способом фінансування даного підприємства. Сьогодні підприємство живе і працює як комунальна установа, як комунальне підприємство, форма власності комунальна, але воно отримує кошти із бюджету не на обов'язковій основі, а в рамках програми розвитку інформаційного самоврядування та інших, висвітлення діяльності тощо. Тобто сьогодні підприємство може вести комерційну діяльність, отримувати доходи з інших джерел, гранти і все таке. Але сьогодні по відношенню до цього комунального підприємства у Миколаївської міської ради та у платників податків є право його утримувати і фінансувати. А якщо ми змінюємо оцю е, форму власності на неприбуткова, то тоді в нас вже обов'язок. У нас, по суті, виникає установа комунальна, яка стовідсотково має фінансуватися за рахунок місцевого бюджету. Причому законодавець чітко визначив, що фінансується, є перелік, тобто починаючи з зарплатні, закінчуючи, закінчуючи комунальними послугами та виплатою гонорарів за використання інтелектуальної власності. Кому цікаво, той почитає, про що сьогодні йде мова. Що мені здається, що якщо законодавець визначився з нормою, що вона зобов'язує орган місцевого самоврядування прийняти відповідне рішення щодо реорганізації, ну, такої установи комунальної власності після закінчення військового стану через шість місяців після настання такої дати, то, мабуть, город, місто Миколаїв, в тих умовах, в яких воно знаходиться, враховуючи стан бюджету, який у нас, в принципі, сьогодні, ну, реально фінансування трошки змінилось, і незрозуміло, яким будуть ці механи-, ці механізми в майбутні періоди, то, можливо, недоцільно приймати таке рішення саме зараз, оскільки назад вже шляху не буде. Верніше, він є, законодавець його передбачив, але вже він буде достатньо проблематичний, якщо виникла, виникне ситуація, що в міста не буде фінансової можливості е, утримувати дану комуналь-, дане комунальне підприємство. Більш того, законодавець е, не зобов'язує орган місцевого самоврядування стовідсотково провести в такий спосіб реорганізації, оскільки закон передбачає і інші шляхи такої реформи, в тому числі передач, передачу даного телеканалу трудовому колективу, в тому числі е, можлива реалізація приватному власнику, тобто інші моделі, які сьогодні ще в ситуації в Україні, вони не напрацьовані, оскільки даний закон, по суті, є е, новацією і реалізація його м, положень – це, ну, практичні е, ну, шляхи. Більш того, ну от коли не є обов'язку, а є право, і це право е, може бути розтягнуто в часі, то мені здається, що не потрібно поспішати з прийняттям рішення щодо покладання на платників податків міста Миколаєва обов'язку утримувати телеканал. Щодо, в принципі, діяльності телеканала «Март», вона може здійснюватися в тому числі період до припинення або до іншого періоду, який визначить власник, звичайним способом. Ніхто не говорить про те, що підприємства пропадає, про те, що сразу всіх треба звільнити або інше. Воно може робити і працювати на тих правових підставах, які є. І фінансувати його в тому числі буде Миколаївська міська рада через кошти платників податків в спосіб, ну, визначений раніше. І нічого не, при... не відбудеться, якщо це рішення не буде прийнято в канун е, Нового року двадцять четвертого. Це, в принципі, ми коли говоримо про реалізацію положень закону. Я не буду зараз коментувати спосіб, який відбувається, ну, або нам були намагання це рішення прийняти, і е, коли ми говоримо про, скажімо так, засоби масової інформації, які по закону мають контролювати, має контролювати громадськість, ми сьогодні стикнулися, ну, з тією ситуацією, що ми як депутатський корпус дуже пізно про це дізналися, і тому, але а громадськість взагалі нічого про це не знає. Тому все це може, ну, мабуть, почекати. Більш того, в суспільстві сьогодні, ну, неоднозначна позиція щодо, вірніше, вона більш-менш однозначна, щодо фінансування ем, якихось заходів за рахунок місцевого бюджету. Більш того, нагадаю, що в цьому році ми прийняли непопулярне рішення щодо е, скорочення пологових будинків за відсутності можливості їх фінансувати. І, в принципі, витрат у бюджету достатньо, але ми приймаємо непопулярні рішення. Тому, мені здається, телеканал може працювати, на, як і працював, а от е, з прийняттям рішення із дорожною картою щодо його прийняття, ну, можна утриматися. А вообще, в принципі, чутно було?
Так.
Ну, добре.
Все зрозуміло.
Да-да, все було чутно.
Тому, колеги, є у кого зауваження, пропозиції, бажання прийняти участь в обговоренні?
Так ми сьогодні все обговорювали, в принципі.
Е, да, тоді, Катю, прошу поставити на голосування даний проект рішення.
Шановні депутати, прошу проголосувати щодо погодження та рекомендацій міському голові винести на розгляд сесії міської ради проект рішення про збільшення розміру статутного капіталу, перейменування комунального підприємства телекомпанії «Раді-, е, телерадіокомпанії «МАРТ» та затвердження статуту в новій редакції файл С Ф К дев'ятсот дванадцять Ж К.
Дякую. За результатами голосування. За один, проти один, утримались три. Проект рішення не погоджено. Дякую.
У мене ще прохання, якщо така ситуація, то можливо е, надати рекомендацію е, розробнику відкликати даний проект рішення м, з сесії. Можете таку пропозицію поставити?
Поставити на голосування.
Да.
Шановні депутати, прошу проголосувати за додаткову рекомендацію постійної комісії щодо рекомендації розробнику зазначеного проекту рішення відкликати даний проект рішення на засіданні сесії міської ради, яке заплановано на найближчим часом. Дякую. За результатами голосування.